Добрий день, діти! Зараз у нас з вами буде цікаве заняття, яке називається оригамі. І на цьому занятті я вас навчу, як з паперу виготовляти сорочку. Ми беремо аркуш паперу і починаємо його згинати. Зігнули аркуш паперу навпіл. Потім одну сторону до середини зігнули і іншу сторону теж зігнули до середини. І пальчиками придавлюємо полосу. Далі ми починаємо згинати борта з одної сторони і з іншої сторони. От що у нас із вами виходить. Потім ми беремо лінійку і відміряємо 1,5 см знизу. І починаємо загинати. Загнули. Перевертаємо нашу заготовку і теж загинаємо з одного боку і з іншого боку теж зробили загин. Тепер ми низ нашої заготовки підтягуємо до верху під комірець. І загинаємо. От така сорочка в нас з вами виходить. Тепер ми нашу сорочку зробимо святковою. Ми приклеїмо комірець до нашої сорочки і гарненькі пуговички, гудзички. І ще один гудзичок. Акуратно намазуємо клеєм і приклеюємо на сорочку. Така гарна святкова сорочка у нас із вами вийшла. Вам сподобалось, малята? До побачення!